Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на уроці «Основи здоров'я», тема якого соціально-психологічні та медичні послуги держави для молоді. Запишіть, будь ласка, визначення. Соціум – це суспільство, в якому ми живемо. Людина – соціальна істота, сформована своїм оточенням. Однак суспільство не тільки формує людину, а й впливає на її життя і здоров'я. Соціальне середовище – оточуючий людину соціальний світ, соціум, який включає в себе суспільні, матеріальні та духовні умови становлення, існування, розвитку та діяльності людей, які тісно пов'язані з суспільними відношеннями, у які ці люди включені. Середовище – це сукупність умов існування людини та суспільства. Що ми вважаємо соціальним середовищем? Людина живе в суспільстві, вона має знайти своє місце серед інших людей, навчитися спілкуватися з ними, зрозуміти правила поведінки в соціумі і дотримуватися їх. Уміння користуватися своїми правами і виконувати свої обов'язки є важливим показником соціального здоров'я. Елементи соціального середовища. До них відносяться державні органи, родина, друзі, місцева громада, школа, засоби масової інформації. Вплив соціального середовища населеного пункту на людей. Позитивний – це задовільні побутові умови, збалансоване харчування, доступний рівень медичних послуг, успішне навчання, ефективна праця, активний відпочинок, високий культурний та духовний розвиток, конструктивне розв'язання конфліктів, психологічна врівноваженість, здоровий спосіб життя, прагнення вирішувати питання місцевої громади й держави. Негативний – незадовільні побутові умови, незбалансоване харчування, недостатній рівень медичного обслуговування, низька рухова активність, перевтома, низький культурний та духовний рівень розвитку, непорозуміння, протистояння, сварки, конфлікти, психологічна нерівноваженість, стреси, поширення шкідливих звичок, кримінальні небезпеки, байдужість до громадського життя. Негативний вплив не тільки шкодить здоров'ю людей, а й загрожує їхньому життю.
Соціальна безпека населеного пункту і здоров'я. До них входять: місцева влада дбає про добробут, правоохоронні органи дбають про безпеку, додержання законів, служба захисту населення надає допомогу в разі небезпеки, медичні установи надають медичні послуги, здійснюють профілактичні заходи, фінансові установи вчасно забезпечують соціальні виплати, магазини забезпечують продуктами харчування. Усі установи населеного пункту мають функціонувати так, щоб людина могла безпечно працювати, навчатися, лікуватися, відпочивати, культурно проводити дозвілля. Держава на захисті прав дитини. Щоб створити соціально благополучне суспільство, потрібно захистити права дитини. На турботу і захист, на медичну допомогу, на вільне висловлювання думок, на відпочинок, на навчання і розвиток здібностей, на захист від насилля та жорстокості, на інформацію. На все це кожна дитина має право. Вплив засобів масової інформації на здоров'я. Засоби масової інформації ЗМІ існують, інформують про події у світі та аналізують їх. ЗМІ впливають на поведінку людей, прийняття рішень, формування життєвих цінностей. Інформація, отримана через ЗМІ, розвиває, виховує, розважає. Вплив інформації ЗМІ може бути позитивним і негативним. Щоб протидіяти негативному впливу, слід розвивати навички критичного мислення. Клініки дружні до молоді – це спеціалізовані підрозділи, як правило, у складі дитячих поліклінік, які надають медичні послуги молоді, а також інформують та консультують, зокрема з питань профілактики ВІЛ та інфекцій, які передаються статевим шляхом. ЮНІСЕФ надає допомогу Міністерству охорони здоров'я України у покращенні надання послуг з охорони здоров'я дітям та молоді віком до 18 років шляхом створення мережі клінік, дружніх до молоді. Наразі в Україні діє 104 КДМ. Соціально-психологічні та медичні послуги держави для молоді. Держава і суспільство зацікавлені у формуванні в молоді відповідального ставлення до власного здоров'я та здоров'я близьких, формуванні в молоді моральних цінностей. Наше завдання – навчитися захищати своє право на здоров'я, повноцінне життя, здорове потомство.
Система центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді функціонує на державному, регіональному та місцевому рівнях. Метою таких закладів є правова, психологічна, освітня, реабілітаційна допомога конкретній людині чи окремим соціальним групам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. У більшості таких центрів працюють команди фахівців: соціальний педагог, психолог, реабілітолог, соціальний працівник тощо. До роботи в центрах долучають також волонтерів, школярів і студентів. Основними принципами діяльності центрів соціальних служб для молоді є законність, доступність, конфіденційність, відповідальність за дотримання етичних та правових норм під час надання допомоги, недопущення дискримінаційних дій щодо соціально незахищених категорій дітей і молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Основними формами роботи таких центрів є консультації, тренінги, лекторії, семінари, круглі столи, фестивалі, тематичні тижні, свята, конкурси, виставки, екскурсії, благодійні акції тощо. Клініки дружні до молоді – це заклади, які надають медико-соціальну та психологічну допомогу дітям і молоді на основі дружнього до них підходу, рекомендованого Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ, на принципах доступності, добровільності, доброзичливості, конфіденційності, анонімності та неосудливого ставлення до відвідувачів. Ці клініки є альтернативою і не замінюють для підлітків служби дитячі поліклініки. Вони доповнюють одна одну для досягнення єдиної мети – забезпечення здоров'я молодого покоління. Клініка «Дружня до молоді» надає не тільки медичний, а ще й психологічний і соціальний комплекс послуг для підлітків і молоді. Список телефонів медичних закладів, психологічних та соціальних служб для молоді, кабінетів довіри на рівні нашої держави. Національна дитяча гаряча лінія, телефонна гаряча лінія Міністерства освіти і науки України, Всеукраїнська дитяча лінія, телефон довіри, Всеукраїнська безкоштовна дитяча лінія, телефон довіри, телефон довіри для дітей, підлітків, анонімно і безкоштовно Центр соціальної допомоги сім'ям, Всеукраїнська дитяча лінія «Телефон довіри», Національна гаряча лінія з питань насильства та захисту дітей. І так підводимо підсумки. Соціальне середовище може впливати на здоров'я і благополуччя позитивно і негативно. Держава захищає права дітей і молоді, турбується про їхній безпечний розвиток і здоров'я. У разі порушення своїх прав підліток може звернутися до правоохоронних органів, зателефонувати до правоохоронних органів, зателефонувати за телефоном довіри, щоб протидіяти негативному впливу засобів масової інформації, розвивай навички критичного мислення. Обирай для перегляду фільми і передачі, які пропагують загальнолюдські цінності. Пропоную вам таке домашнє завдання. Пошукайте інформацію щодо установ, які надають соціально-психологічні послуги за місцем вашого проживання. З'ясуйте їхні адреси, контактні телефони і час роботи. Опрацюйте параграф 27, останній розділ.